Компанія CoffeeOne підготувала для клієнта професійну кавомашину Casadio Dodici. Корпус з металу додає не лише міцності, а й сучасного зовнішнього вигляду, який буде пасувати під будь-який інтер'єр. Кавомашина обладнана двома групами та двома стімерами, що дозволяє швидко готувати напої навіть при великому потоці клієнтів. Завдяки потужності до 4,8 кВт вона здатна працювати безперервно, забезпечуючи стабільну температуру та тиск для ідеальної екстракції еспресо. Об'єм бойлера 10,5 літрів. Легка та інтуїтивна панель управління допоможе баристі налаштувати потрібні параметри приготування напоїв. Casadio Dodici поєднує в собі якість, стиль і надійність і точно стане серцем вашого кафе чи ресторану. Залишайте свої заявки у Директ, наш менеджер вам зателефонує і детально проконсультує.